Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні я повідомляю вам досить тривожні новини. Схоже, французький клуб має намір підписати одного з наших гравців. Він піде з «Динамо» чи залишиться з нами? У цьому відео я розповім усі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер перейдемо до сьогоднішньої інформації. Як повідомляє Татоуаки, клуб Ліги один Страсбург цікавиться півзахисником «Динамо» Назаром Волошиним. Гравець входить до списку літніх підсилень збірної Франції на позиції півзахисника. Усього двадцятирічному Волошину в нинішньому сезоні провів уже двадцять три матчі, забив сім голів і віддав п'ять результативних передач. Його контракт з «Динамо» розрахований до середини дві тисячі двадцять сьомого року, що дає киянам достатньо часу, щоб спокійно домовитися про можливий трансфер. Зараз Страсбург посідає дванадцяте місце в Лізі один. Крім того, в планах французького клубу є українець Едуард Соболь, який виступає в оренді в Брюге. А ти, вболівальник, як вважаєш, Волошин повинен залишитися в «Динамо»? Ми знаємо, що важко утримувати талант надовго, але сподіваємося, що якщо він піде, то за хорошу суму. Що ви думаєте про інтерес Страсбурга до нашого гравця? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.